Фінал Кубка Дніпропетровської області з футзалу сезону літо-2025 став вінцем і справжньою окрасою турніру. Окрім того, що в ньому зійшлися учасники майбутніх подібних змагань національного масштабу, лисичанський “Будівельник” і представник нашого міста АМ Стейт, вони подарували уболівальникам справжній трилер з залихвацьки закрученим сюжетом і розв'язкою, яка знову зіграла зле з дніпровцями, які весною у поєдинку подібного статусу зимових змагань поступилися у серії післяматчевих пенальтів. Футбольна лотерея очікувала на них і нині, хоча до неї ще був основний час зустрічі, де АМ Стейт постійно наздоганяв свого суперника. На 14-й хвилині будівельники забили доволі курйозний гол, автором якого став Мігаров. За екватором другої половини зустрічі Трубіцин холоднокровно наодинці розібрався з голкіпером і, здавалося, поховав інтригу, але вона таки мала місце. Дніпровці прийшли на гру з п'ятим польовим виконавцем, затиснули суперника обабіч його володінь наскільки щільно, що Бондаренко спрямував м'яч у власні ворота. А ще за 3 хвилини Іванов поновив рівновагу 2-2. У час, що залишався до фінальної сирени, рахунок змін не зазнав і все мала вирішити серія післяматчевих футзальних пенальтів. Вдаліше її розпочали дніпровці, коли їхній голкіпер парирував удар Селіна. Втім, його колега з амплуа з Лисичанська Горовий відразу впорався з пострілом Любарського. Не забив йому згодом і Шебинський. Натомість сам Герман не схибив, прицільно виконавши заключний п'ятий удар серії з позначки, який і приніс довгоочікувану перемогу його команді, яка традиційно в енергетичному колі подякувала воротарю за звитягу.
Гра була дуже інтенсивна. У нас не було 5 ключових гравців, але всі хлопці билися. У нас було 8 чоловік. У нас новий тренер Анатолій Міленький, він нас так трішки настроїв на гру. І лотерея – це така штука, пенальті – це така штука, що нам фартануло, і ми більше, значить, хотіли перемогти.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників привітав і подякував за справжнє свято футзалу перший заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко.
Інтрига до останніх хвилин, і знову АМ Estate опинився у якості фіналіста. Дуже багато емоцій у команд, у президентів, у тренерів, у вболівальників. Вітаю лисичанський колектив з перемогою. Вже незабаром обидвам колективам стартувати у Кубку України з футзалу. Бажаю лише перемоги, лише розвитку і до нових перемог.
Далі він разом з головою Асоціації футзалу регіону Саміром Гусейновим почергово вручили відзнаки кращого голкіпера і МВП фіналу Кубка Дніпропетровської області з футзалу сезону літо-2025 воротарю будівельника Герману Горовому, після чого срібних медалей фіналістів турніру вдруге поспіль протягом якихось півроку були удостоєні невдахи вирішальних зустрічей гравці дніпровського АМ Стейта.
Дуже складний, як завжди, матч з Будівельником.
Ми погано зіграли перший тайм, але у другому все змінилося. Як на мою думку, ми мали набагато більше моментів гольових, але у футбол виграють ті, хто більше забивають. Вони заслуговують, вони пройшли дуже великий шлях до фіналу. В чемпіонаті ми стали кращими в Кубку Легіон «Будівельник», і я вітаю команду «Будівельник» з перемогою.
Її підтвердженням традиційно, як і на всіх інших змаганнях, стало вручення золотих нагород, які стали надбанням гравців лисичанського будівельника, капітан яких за мить здійняв над головою головний трофей турніру – красень кубок за перемогу, який красномовно засвідчив раніше проголошений президентом клубу еволюційний поступовий курс і шлях команди до нових вершин, звершень і здобутків, з чим ми її і вітаємо.